Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, Ісус знову в Галілеї, в своїй батьківщині, в цьому місці, в якому раніше був неприйнятий. Знову Він повертається до своєї батьківщини, і зараз сьогоднішня Євангелія, яку ми чуємо, вона, власне, розповідає нам про Ісуса, який є саме в Кані Галилейській. Кана Галілейська – це місце, де також, як нам євангелист сьогодні говорить, де він перетворив воду в вино, зробив це чудо в Кані Галілейській, про яке ми дуже добре знаємо. І ось, перебуваючи в цій Кані Галілейській, приходять до нього один надворний, придворний, якого син не здужав, він, син його помирав. Цей придворний, який був з іншого місця, також в Галілеї, з Капернауму, приходить до Ісуса. Це досить теж не така близька відстань, скажімо, ну, треба було десь годин шість-сім іти, тому що близько тридцяти кілометрів було між цими містами. І придворний, який приходить до Ісуса і говорить нам євангелист, що він просить Ісуса, щоб той спустився, спустився, щоб оздоровив його сина. І цікаво, що, власне, в цій Євангелії сьогодні ми тричі чуємо це слово «спустився». Так, каже нам євангелист, що він прийшов, щоб просити Ісуса, щоб він спустився. Потім каже сам особисто до Ісуса: «Господи, спустися, спустися, щоб поки не вмерло моє дитя». І потім чуємо знову, як він вже сам спускається до, до цього міста. Чому спустився? Тому що, між іншим, через те, що так, якщо подивимося на географічне це розташування цих міст, то Кана Галілейська, яка знаходилась так понад двісті метрів над рівнем моря, а Капернаум, який знаходився близько двісті метрів нижче рівня моря. Тобто потрібно було в певному сенсі якби спускатися дійсно з Кани Галілейської до Капернауму. Це було майже пів кілометра такого спускання. І це також, між іншим, в такому буквальному, дослівному значенні потрібно було спускатись. Але можна сказати також в певному сенсі символічно, що цей чоловік, який приходить до Господа, якби каже: «Господи, спустися, якби зійди, похилися, похилися над, над цією моєю бідою, похилися над тим, що, над тим стражданням, якого досвідчую я, досвідчує мій син». І це є такий спосіб діяння Бога в історії, також спосіб Бога, який, в якому, в якому Він проявився для нас, людей, коли Він Можна сказати, в такий дуже конкретний і найбільший спосіб спустився тоді, коли став людиною, коли зійшов з небес, коли замешкав посеред нас. Він спустився з небес. Він сам якби зійшов до людини, до кожного з нас. І він немов би не чекав на те, щоб людина до нього сама прямувала, щоб людина його сама лише шукала своїми силами. Але Бог сам сходить, сам сходить до людини, до кожного з нас, сам приходить посеред нас. Бог якби спускається до нас, спускається, можна сказати, в певному сенсі до нашого рівня, так? Тому що Творець Всесвіту, він спускається якби до рівня творіння, стає одним із нас, приходить до нас. І таким є спосіб діяння Бога завжди. Бог, який перший виходить на зустріч людині, Бог, якби, який перший якби похиляється, схиляється до людини. Так, ми це бачимо також, між іншим, теж, коли Ісус, так, миє ноги своїм апостолам, Він сам якби похиляється, Він сам спускається. І таке велике смирення, яке, в якому проявляється теж ця безмежна любов Бога до, до кожного з нас. І таким чином, і так, так, так само Він робить в цій ситуації, коли цей придворний просить його спустися, спустися до Капернауму. Він робить це не фізично, бо він каже йому: твій син вже зцілений, іди. І це дійсно придворний вірить, що Ісус його зцілив, що Ісус його зціляє, він сам повертається. Ісус якби не йде до Капернауму з ним, але потім зустрічає теж слуг, які кажуть, дійсно, він, він зцілений. Бог, який спускається. І тим, що може бути лише перешкодою в тому, щоб Господь це зробив, це, ця перешкода може бути лише зі сторони людини, лише зі сторони, з нашої сторони. І в цій ситуації сьогоднішньої Євангелії ми чуємо, що придворний повірив. Так? Це було щось, можна сказати, що чим, чим він дозволив Господу спуститися, чим він дозволив Господу зробити це чудо, він, він повірив. І, напевно, також Бог завжди якби готовий спускатися, Бог завжди готовий приходити, робити свої діла, чудеса, але тоді, коли також ми на це дозволяємо, тоді, коли також ми здатні повірити, тоді, коли ми, немов би, Богові на це дозволяємо. І Господь, котрий приходить і робить це чудо, Навіть незалежно від таких відстаней, так? Ми в Євангелії ми бачимо різний спосіб, який Господь робить чудеса. Часом це Він сам особисто торкається хворого, інколи це хтось торкається лише його одягу. А тут Він робить це чудо тридцять кілометрів, перебуваючи далі. Він каже, твій син вже зцілений. Так? І так відбувається, що немає для нього якби перешкод, немає для нього жодних обмежень для того, щоб діяти. Жодна відстань, жодне, жодні перешкоди не в змозі завадити діянню Бога. Лише перешкоди, які може сама людина йому робити. Лише тоді, коли сама людина не готова, не хоче. Але ж нічо, ніщо не в змозі якби йому перешкодити діяти, не в змозі робити ці чудеса. І так в цій ситуації в Євангелії це відбувається. Так? Можна сказати, також і, і зараз, під час цієї Євхаристії, можливо, хтось з вас, дорогі телеглядачі, бере участь в цій Євхаристії, може, тисячу кілометрів від Києва, може дві, може п'ять кілометрів, хтось з нас тут особисто, але віримо, що для, для, на, для Бога немає перешкод, щоби діяти, Його благодаті. І навіть таким чином, якщо я з вірою приходжу до Нього, якщо навіть я єднаюся в цей духовний спосіб, в цій Євхаристії, перебуваючи навіть, може, дуже далеко, але з вірою перебуваю, переживаю цю Євхаристію, то також віримо, що Бог діє, що для Нього немає перешкод. І тільки перешкоди можуть бути в нас, в нашому серці, в нашому житті. Ми можемо робити перешкоди Богові через те, що ми його можемо якось обмежувати, чи не довіряти, чи в якийсь інший спосіб мислити по-іншому, ніж, ніж Бог це може робити. І тому, напевно, це теж для нас таке запрошення, щоб ми довіряли, так як і цей придворний, щоб ми з такою довірою приходили до Господа, що для нього немає жодних перешкод, жодних меж для його діяння, якщо з нашого боку є ця віра, є те, це бажання, щоб дозволити, щоб і він спустився до нас. Бог хоче спускатися до нашої щоденності, до нашого Капернауму, до тих місць, де ми живемо, можливо, десь ці місця, які є нижче рівня моря, і які, в якому є, може, якийсь біль, страждання, які різні моменти нашого життя, Бог хоче якби спускатися туди, якщо ми, так як цей придворний, приходимо до нього і кажемо: Господи, спустися, Господи, прийди. І віримо, що Він здатний, Він здатний робити чудеса. Амінь.